Починаємо тепер ганяти на машинках. Ну, подивимось, що ми зараз зможемо. Це буде важко. Нагадую, що це проходження на джойстику. Це вам не ПК. Це вже хтось викликав поліцію. Будь ласка, не повторюйте це на маршрутках, не передавайте за проїзд водію, якщо він так ось водить під такої швидкості. Зараз я буду намагатись показувати все, що я можу, і все, що я не можу. У повсякденному житті так точно. Ну, за хлібом так точно не поїздиш. Може, підрізає. Завтра це буде в новинах. Хтось мені ще допомагає. Хтось за мене вболіває. Ах ти ж. Таке Ламборгіні псувати, ну це ж жах. Є прикурити? Походу нема. Ах! Круті, круті повороти, круті машини, круті водії. Ах, цей поворот. Та хто вічно викликає цю поліцію? Це не я, мене підставили, машина моя, я ж сам її купував на своїй кровні. Ау! Та не допомагай, я сам так вмію.
Ох. Дайте шаурму. Ах, та що ж я все не впишусь, ну. Походу я програв. Не дивлюсь ніколи на турнірну таблицю. А ні, перший. Ну, непогано, непогано. Ах ти ж, ну ти ба. Ні, треба ховатись, бо це не діло. А тепер давайте так.